Всім привіт! Ви на каналі В'яжуть не тільки бабусі. Мене звуть Оксана, і сьогодні ми будемо в'язати ось таку неймовірно гарну і атмосферну новорічну іграшку на ялинку. Такі прикраси вони точно підійдуть, якщо у вас вдома є маленькі діти, яким все цікаво, або є кішка, яка так і хоче щось скинути з вашої ялинки. Ці прикраси, вони безпечні, дуже атмосферні і не зашкодять жодному <laughs> члену вашої родини. Якщо ви хочете зробити свою ялинку неповторною, такою, якої немає ні у кого, ви можете комбінувати кольори за вашим бажанням. Для в'язання нам знадобиться три кольори ниточок з параметрами сто шістдесят метрів на п'ятдесят грам. Але ви можете взяти товщу ниточку, і тоді ваша прикраса буде більшою. Я також ще додам ниточку люрексу для краси. І, звісно, нам знадобиться гачок і ножиці. Гачок я використовую три міліметри для цієї ниточки. Перший рядочок у мене буде червоний з люрексом. В кільце амігурумі ми ось таким чином схрещуємо ниточку, дістаємо петельку і набираємо три повітряних петлі. Кільце можна трошки потягнути, щоб було зручніше в'язати. І тепер в кільце ще в'яжемо одинадцять стовпчиків з накидом. Ось ці три перших повітряні петлі, вони рахуються вже за один стовпчик з накидом. Всього у нас повинно бути дванадцять стовпчиків з накидом. Ось ми дов'язали дванадцять стовпчиків з накидом. Тепер ми затягуємо наше кільце амігурумі. Добренько так затягуємо. В третю повітряну петлю, коли ми в'язали, ми робимо з'єднувальний стовпчик і робимо ще одну повітряну петлю. Відрізаємо ниточку. Петельку витягуємо і добре затягуємо. На цьому етапі я голочкою закріплюю наше кільце для того, щоб воно з часом не розпустилося.
Я закріпила кільце. Ось ці хвостики інші, вони не так важливі, ми їх не будемо постійно ховати, тому що всі ці ниточки, вони потім залишаться всередині нашого, нашої прикраси. Їх зовсім не буде видно. Тож, перший рядочок завершили, закріпили ниточку, хвостик там, де кільце. Тепер беремо ниточку другого кольору і прикріплюємо її не в сам стовпчик, а між стовпчиками. Між стовпчиками, ось, в будь-якому місці. Ось наша ниточка. Кінчик нитки з лівої сторони. Ми її прикріплюємо таким чином. Ось ми дістали петельку робочої нитки, робимо повітряну петлю і ще дві повітряних петлі. Ось таким чином. І в'яжемо ще один стовпчик з накидом в те ж саме місце. І тепер продовжуємо в'язати між стовпчиками минулого ряду по два стовпчики з накидом. Всього у нас повинно вийти двадцять чотири стовпчики з накидом. В'яжемо до кінця рядочку. Ось ми дов'язали до кінця другий рядочок. І тепер знов в третю петельку, в третю повітряну петлю на початку ми робимо з'єднувальний стовпчик і повітряну петлю. Обрізаємо ниточку, витягуємо і трошки затягуємо. Ось другий рядочок у нас готовий. Тепер в'яжемо третій рядочок. Я беру нитку молочного кольору. Ми вводимо петельку, приєднуємо ниточку, знов між петельками. Ось два стовпчики, вони такою літерою В. Ми вводимо між цими а, двома. Ось таким чином. Ось буковка В і ось буковка В із стовпчиків з накидом, а ми вводимо між ними нитку. Закріплюємо точно таким чином, як і минулі. В'яжемо три повітряних петлі.
І вводимо, в'яжемо ще один стовпчик з накидом в те ж саме місце. І повітряна петля. Для того, щоб трошки закріплювати ось ці хвостики, я їх тримаю таким чином, що коли в'яжу петлі, ось, ось так я їх притримую. І ось тепер наступний стовпчик з накидом ми в'яжемо знов між стовпчиками минулого рядку. І коли я ввожу гачок, я ось ці ниточки притримую. І ось так прикріплюю ще ниточки минулого рядочку. І ось таким чином ми вводимо гачок між стовпчиками, в'яжемо два стовпчики з накидом в одну й ту саму, в одне й те саме місце, і потім повітряну петлю. Знов накид, знаходимо місце між стовпчиками, стовпчик з накидом, ще один стовпчик з накидом в те ж саме місце і повітряна петля. В'яжемо до кінця рядочку. Ось ми дов'язали до кінця рядочку. І знов закінчили ми повітряною петлею. І знов тепер закінчуємо, знаходимо третю повітряну петлю на початку рядочку, з'єднуємо з'єднувальним стовпчиком і повітряну петлю. І відрізали ниточку, затягнули, відрізали ниточку. Тепер беремо колір, який в нас був найпершим. Тепер ми прикріплюємо ниточку на стовпчик, саме на стовпчик. Робимо повітряну петлю і пров'язуємо стовпчик без накиду в ту ж саму петлю. Знову стовпчик без накиду. І тепер там, де у нас арочка, під арочку ми в'яжемо, спускаємося на рядочок нижче, у нас буде витягнутий стовпчик без накиду. Витягнули петельку на рівень наших стовпчиків без накиду, пров'язали. Тепер знов два стовпчики без накиду над стовпчиками з накидом. Там, де в нас арочка, ми спускаємося на рядочок нижче, робимо витягнутий стовпчик на рівні стовпчику без накиду і пров'язуємо. І рухаємось таким чином до кінця рядочку. Над стовпчиками з накидом ми пров'язуємо стовпчики без накиду Там, де у нас арочка, ми спускаємося на рядочок нижче, ось між стовпчиками з накидом вводимо, витягуємо і пров'язуємо. В'яжемо так до кінця рядочку. Дов'язала до кінця рядочку, тепер з'єднувальний стовпчик у перший стовпчик без накиду. Знову повітряна петля ще одна і обрізаємо нашу ниточку, затягуємо. І ось зараз будемо в'язати останній рядочок. У мене він буде молочного кольору. Можемо його приєднати в будь-якому місці, за будь-який стовпчик. Робимо повітряну петлю і сюди ж пров'язуємо стовпчик без накиду. І тепер в кожну петельку ми пров'язуємо, над кожним стовпчиком без накиду, ми пров'язуємо стовпчик без накиду. В кожну, кожну петельку. В кожну петельку пров'язуючи, я паралельно ось ховаю ниточки від останнього рядочку. В'яжемо в кожну петельку стовпчик без накиду до кінця рядочку. Ось коли ми дов'язали до кінця, ось у нас останній стовпчик наш пров'язаний. На одній, нам всього треба буде дві половинки. Ось таких. На одній половинці ми можемо відрізати коротку ниточку, десь сантиметрів десять. І робимо таким чином, щоб тут все було рівненько з краю. Ми вводимо голку з ниточкою нашою короткою під перший стовпчик з накидом. І потім вертаємо ниточку ось в останній стовпчик без накиду всередину. Ось таким чином у нас виходить рівненька косичка. І потім на одній половинці ми ховаємо цю ниточку всередину будь-яким способом, щоб вона нам не заважала. Ці ниточки всередині, їх не буде видно зовсім. Ось. На одній половинці. Ниточки краще не залишати надто довгими, їх не буде видно, але коли ми будемо зшивати, вони, ну, незручно буде з ними. А на другій половинці ми робимо майже те ж саме, але залишаємо не короткий хвостик, а беремо сантиметрів тридцять, мабуть, щоб було зручно. Відрізаємо. Ми точно так само витягаємо ниточку, ось останній наш стовпчик без накиду, ниточку в голочку.
Ми точно так само робимо, вводимо голку під перший стовпчик з накидом, вертаємо у останній стовпчик без накиду у серединку, щоб було рівненько. І тепер цією ниточкою ми будемо зшивати дві половинки. Зараз я трошки обріжу ось ці ниточки зсередини, щоб вони просто не заважали. Я їх не буду ховати, але просто, щоб вони не заважали. І тепер ми прикладаємо одну половинку до іншої половинки і будемо зшивати ось наша косичка за внутрішні сторони нашої косички. Поступово, петелька за петелькою. Ось одна половинка, інша половинка. З'єднали, прошиваємо. Справа наліво, ось, за внутрішні половинки петель. І рухаємося так, петелька за петелькою, поки у нас не залишиться проміжок декілька сантиметрів. Ось так виглядає наш шов. Зараз ще раз показую. З'єднуємо так, поки у нас не залишиться ось приблизно ось такий проміжок. І ось коли ми шили, у нас залишився невеликий проміжок. Ми тепер дістаємо наш холофайбер. Можна, якщо у вас в даному випадку немає, ви можете використовувати вату або, наприклад, якісь залишки ниточок, просто щоб наповнити ось цю нашу прикрасу. Його треба тут зовсім трошки, для того, щоб надати ось цього об'єму нашій прикрасі. Звісно, якщо у вас прикраса буде більше, ви будете в'язати з іншої пряжі, вона у вас буде більше, то знадобиться, відповідно, і більше цього холофайберу. Ще трошки. Ми тепер зашиваємо до кінця.
Ось ми зшили до кінця, розправляємо, щоб наш наповнювач рівномірно був по всій нашій прикрасі. Тепер робимо один разочок, закріплюємо нашу ниточку, робимо ось такий вузлик і ховаємо нашу ниточку всередину. Я ще роблю ось таким чином. Закріплююсь тут і знов всередину. Все, і ось тут відрізаємо. Ось наша прикраса. Додаємо ось таку стрічку, десь сантиметрів. Як вам буде зручно? У мене це ось сантиметрів десять, щоб було зручно повісити потім цю прикрасу. І ось тепер з будь-якої сторони ми піддіваємо гачком нашу стрічку, поправляємо все, зав'язуємо. Якщо у нас обрізати, обрізаємо. І ось така в нас, в нас вийшла новорічна прикраса на ялинку. Ось така вона об'ємна. Ви можете комбінувати будь-які кольори, які вам подобаються. Можливо, ви хочете зробити в якомусь певному кольорі. Можна зробити повністю, наприклад, бежевим, чи повністю червоною, чи з двох кольорів, наприклад, червоний і білий комбінувати. Все залежить від вашої фантазії. Ось такі прикраси у нас вийшли. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Дякую, що додивилися до кінця. Ви були на каналі В'яжуть не тільки бабусі. З вами була Оксана. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові корисні відео. Звісно, я буду дуже-дуже-дуже вдячна вам за підтримку цього відео у вигляді вподобайочок і коментарів. Всім до побачення!